Всім привіт! Всіх радий вітати в себе на каналі. Ми з України. Слава Україні! І слава нашим захисникам, які дають змогу нам працювати, рухатись вперед і забезпечують нам тишу і спокій. Тож, друзі, не забуваємо про це і постійно, постійно тримаємо, як то кажуть, палець на пульсі і допомагаємо. Допомагаємо, хто чим може. Ну а ми сьогодні з вами пробіжимося трішки по господарству, подивимося, чим займаюся на даний час, що вже зроблено, що планується, які є зміни в господарстві. І приїхали деякі нові мешканці. Також обріжемо виноградик сьогодні, тому що вже останні терміни на цьому тижні, в кінці тижня там уже все. Дощі, сніг, сніг, дощ, мінусова температура. Тож потрібно все це швидко організувати, чим ми сьогодні і займемося. Ось іще один мінус, коли використовуємо в годівлі кроликів сіно. Дуже велика кількість йде у відход, і це сіно просто викидається. Потім його неможливо. От зараз проводимо боротьбу <laughs> з навозною кучею, вивозимо це все діло на огородик. Неможливо. Ось в тієї частині знаходиться гній, перегній від свиней, від курей. Все легенько можна набрати, нема ніяких проблем. Він такий, має таку структуру не дуже збиту і м'яку. А ось тут, де сіно, тут неможливо вдовбати. Опа, хто там у нас на вільному вигулі? Через сітку перелетів. Ось таким чином беру отак потрішки, потрішки, заганяємо вила і отако потрішки, потрішки відколупуємо. І тільки потім можна з цим ділом щось якось впоратися. А так, це ось скала. Вила не можна загнати. Ух, йома! Просто скала. Тепер не можна витягнути. Так що є проблеми як <laughs> з тим, що дуже велика кількість його просто витрачається марно, так і потім неможливо його вдовбати. Найефективніше використання всіх інгредієнтів для кроликів, особливо сіна, це грануляція.
Всі інгредієнти перепускаємо на млинок і гранулюємо. Тоді корм споживається практично 100%. Десь трішки, можливо, із годівничок вигортають, особливо малеча залазить туди і гребеться. То трішки корм втрачається. Але це, ну, в порівнянні <laughs> ось з такою годівлею, як було раніше, просто сіно і зернова група, то це небо і земля. Як все швидко змінюється. Порівняти, як виглядає огородик зараз і як виглядав в попередньому відео. <laughs> Коли все було біле в снігу. І зараз все, і сліду немає від того снігу, і все вже сухенько. Так що працюємо і рухаємось по плану. Помічник у нас тут прийшов. Що тут, все нормально? Правильно все відбувається? <laughs> Ой. Хорошо, каже. У тебе тут пішов я далі. В коментарях під відео, де я розповідав про садівництво, рекомендували посадити ще ліщину або щось з цього роду. Ось є у нас ось такий гарний медвежий горіх. Називається. Он, Шая його обіймає. <laughs> Мій. <laughs> Білка. Так що маємо в господарстві ми щось на кшталт цього. А поруч біля нашого горіха знаходиться ще у нас липа. Ось така гарна, велика також липка, з якої ми збираємо цвіт і використовуємо в чай. Ну а ось і те, що ми отримуємо від наших деревцят. Липа, чайок дуже запашний з цього діла. І горішки такі ось гарненькі. Так що все це діло ми маємо в наявності в господарстві. А наступного дня зовсім прям літо. І кучка наша потихеньку зменшується. Робота робиться.
Працюємо. Ось у нас біля дороги тут ряд горіхів. І листя з них летить сюди на огородик. Тож прибрав все це листя, ось згорнув його. Деякі горішки ще позбирав, які попалися між листям. Так як кажуть, що не можна листя з горіха використовувати ну, в якості добрива, так як ну, нічого тут не буде родити. Воно і так тут нічого не родить, тому що горіх — це така штука, що біля нього пропадає все, він витісняє все, що завгодно. Тож у нас в цьому році тут були гарбузи, як пам'ятаєте, то ось десь метрів, ну ось до сюди, десь, напевно, що метрів 5, а може і більше, метрів 7, нічого нема. Вони зійшли, начебто розпочали розвиватися, і все, і на місці, і пропали. Тобто, о, Шая прийшла. Все нормально, Шай? Каже, о, чудово, чудово виглядає, все, молодці. О, ще, ну, все, перевірка тут зараз відбудеться, все як потрібно. <laughs> Ха-ха, Шая ганяє вже його, малюка цього свого. Так що працюємо, працюємо інтенсивно над підготовкою до оранки. Ну, а тепер приступаємо до процесу розкидування ось оцих кучок. Вивести їх — це одна справа. А тепер ще це все діло розкидати — це інше. <laughs> Так що є над чим попрацювати. Ось наше знаряддя праці стоїть. Все, один ряд уже пройшов. О, це вже щось вимальовується. Залишилося ще трішки. Підмога підійшла. Вже веселіше. Ось ще зовсім трішечки. Нарешті довгоочікувана мить настала. Огородні справи на цей рік завершені. Від годівельнички в рядочок виляглися. Спостерігають тільки. Підйом! Банда! Їсти вже вам насипав. Каже, нас іще тиха година. Ми корм споживаємо трішки пізніше, так як він є в постійному доступі і у них немає ніяких проблем з цим ділом. Тобто корм в годівничці знаходиться постійно. І вони його споживають стільки, скільки хочуть і коли хочуть.
А тут у нас трішки по-іншому. Тут у нас строгий розпорядок. Малюки снідають. І в одної матусі, і в іншої також інтенсивно проходить сніданок у нашої малечі. Там темно, нічого не видно. Тут краще видно. Оп. Тут поки розберуться, то там уже й поїдять. 5 штук. <laughs> Це не 14 чи 13, я й не пам'ятаю вже скільки тут. Здається, що 13. Але нічого, всі рівненькі, більш-менш гарненькі. Так що сосків вистачає на всіх. Є, звісно, що трішки меншенькі, але нічого. Все добре. З кроликами нашими, з матусями відбулися зміни, як бачите, хто спостерігає за цим всім ділом, все, вони залишились самі, без кроленяток. Навіть запустили їх вже до праці. Все, вони запліднені. Ну, сподіваюся, що запліднені. Через 9-10 днів все це проконтролюємо. І будемо спостерігати за цим всім ділом. Також, як бачите, у нас зміни ось в цієї кліточці, тому що крапка старенька вже відпрацювала своє і її немає. А на її місце прийшла вже молоденька дівчинка, яка також зараз за нею спостерігаємо. Як тільки прийде в охоту, запускаємо її до праці. Ну а малеча наша ось знаходиться в відгодівельній кліточці. Практично все заповнене. Ось так виглядає. Залишилося тільки два вільних місця. Вон на верхньому ярусі. А то все з кроленятками. Гарно, гарно. Водичку попивають, корм споживають, вже вони звикли все. Акліматизувалися, можна так сказати. Вон, як бачите, бігають, Пригають, радіють життю. <laughs> Також провели роботи деякі по утепленню приміщення, так як у нас тут знаходиться ось ємкість з водичкою і не можна допустити, щоб вона тут підмерзла. Тож двері тільки у верхній частині ось залишилося, а ну фокусуйся, ось так. У верхній частині залишилося зробити приточний клапан, доробити це все діло. А так всі двері утеплили. Ну, зараз з зовнішньої сторони покажу, як це все діло я організував, щоб ніде не було ніяких щілин. Он трішки-трішки там є, ну то таке, то не рахується. Утеплення дверей із зовнішньої сторони. Все. Тепер працює все як має бути. Коли вентиляція вмикається, то повітря заходить тільки зверху, тільки там, де воно повинно заходити. А отут, де були щілини, все, воно тудою не заходить. Так що готуємося, готуємося до морозів. Також в нашому господарстві з'явився новий мешканець. Ось це наші старі самці-плідники, полтавське срібло, строкач і панончик наш старий. Переселили його в іншу кліточку. А приїхав до нас новий кролик. Ось. Ось наш новий мешканець. Панон, але вже я впевнений в тому, що це панон. Як бачите, зараз подивимось, яка різниця. І чому, розповім, і чому я його придбав. Ось наш старий панон. Все мені в ньому подобається. Чудовий кролик. Але єдине, що я сумніваюся, <laughs> що це чистий панон. Тому що, якби не було з чим порівняти, то б я, можливо, так і думав, що це панон. Але в порівнянні з тими дівчатками, які є в нашому господарстві, то він дуже сильно відрізняється від них. І по вазі, і по зовнішньому вигляду. У наших дівчат зовсім інша статура тіла, І саме найголовне, на що я звернув увагу, розмір вух. У дівчат вуха, дивіться які, в 2 рази більші, як у того кролика. І вага. Вага дівчаток, напевно, що вони за нього молодші десь на півроку, а може навіть і більше. А вага їх в 2 рази більша, як у того кролика. Ось новий, цей, що приїхав. Також розміри вуха дуже-дуже відрізняються від того, що знаходився в мене в господарстві. Наш старичок. І ще раз подивимось на нього і порівняємо, і видно те, що він інший. Він коротенький, збитий, така товстенька мордочка. Він гарненький, дуже гарненький і працює чудово. Але більше він схожий на НЗБК, новозеландська біла, як на панона. Ну тож, як то кажуть, коли купляєш це все діло на базарі <laughs> і тобі кажуть, що це панон, ну, панон та й панон. Тим паче, якщо ти в цьому не дуже розумієшся ще і нема з чим порівняти, тож віриш, як то кажуть, на слово. Але потім уже з часом, якщо є порівняти з чим, то я зрозумів, що це не панон. Приїхав наш новий хлопчик з Тернопільської області, з того ж місця, звідки у нас і дівчатка панони. Ігорю вітання. Все чудово, все добре. До речі, хто не знає, в нього також є канал Кролики Тернопіль. Називається. Якщо під відео залишу посилання, можете зайти, подивитися, кому цікаво. Так що працюємо. Є тепер з чим працювати, є генетичний матеріал, і я думаю, що будемо і далі рухатись в цьому напрямку. До речі, наш полтавчик, полтавське срібло, також від Ігоря. Дуже-дуже чудовий самчик. Вон, дивіться, яка махіна. Просто супер. Гарний, гарний самець. Працює. До речі, з кожним разом все краще і краще. Тому що перед цим я в відео розповідав, що він такий трішки як меланхолічний, ну тобто дуже-дуже довго розкачується. Але останнім часом прямо включився в роботу. <laughs> Що там, дівчатка? Снідаєте також? Наробили ми з вами шороху <laughs> в попередньому відео.
Друзі, дивіться. В одному відео неможливо все показати і розказати. І ця вся інформація, яку запитували в коментарях, вона на каналі є. Тож, кому потрібно, хто хоче, той знайде. Переходьте до старих відео, і все там є. Скільки гнізд ось. Гнізд тут достатня кількість, предостатня. Ось гніздечко при вході. Потім тут все це є, детально розповідав, я показував, ось там гніздо є. Як облаштована вентиляція, як облаштований лаз, чому тут температура зберігається тепла і курі виходять на вулицю, як так можливо. І дуже-дуже багато питань. Ось, як облаштований лаз, штори енергозберігаючі, все це, автоматичне відкривання дверей. Ось, через датчики. Автоматично все це відчиняється, зачиняється. Вся ця інформація є на каналі. Тож, кому потрібно, кому це цікаво і хто дійсно, дійсно цікавиться, той може знайти. Як то кажуть, хто шукає, той знайде. На рахунок годівлі також. Уже 350 раз розповідав, показував, як годую, чим годую, який корм. Ось сонце світе, нічого там не видно. А ну, дівчата, давайте там, де сонця немає. Ось сипучий корм, ніяка не гранула, нічого, все чудово споживають. Рецепти кормів всі є на каналі. Тож, якщо потрібно, знайдете. Ну, а зараз переходимо до обрізки нашого виноградику. Трішки розповім, як я це буду робити, які плани і що я вирішив, як все це діло буде в мене організовано. Розпочнемо. Які плани? Значить, будемо залишати, вирішив я, що 4 бруньки. Тобто буде шпалера одноконтурна, натягнемо один тільки, виходить, ряд шпалери. І мені потрібно два рукави, щоб один рукав виходив на одну сторону, інший рукав піде в іншу сторону. Тож будемо залишати, для цього потрібно достатньо всього дві бруньки, дві нижні бруньки. Але залишимо запасні, тож залишимо 4. 4. Там ще, я подумаю, можливо, і третій рукав. Тобто буде на кожному корчу буде три рукави. Тобто один в одну сторону піде, другий в іншу сторону, а третій буде посередині, щоб більш заповнити шпалеру.
Так що таким чином залишаємо 4, получається, у нас бруньки. А все інше прибираємо. Так, ну приступаємо. Це нам уже не потрібно. Забираємо. Ага, тут іще у нас. Забираємо. Все прибираємо. І рахуємо. Так. Раз, два, три, чотири. Все. Десь отак не поруч біля бруньок, а посередині десь 1 см відступаємо, того що воно потім тут усохне. А десь отаким чином посередині прибираємо. Все. Це нам не потрібно. І також прибираємо ось цей патичок, який терчить. Ось ближе підійдіть, подивіться. Який старий, він нам не потрібен. Все, прибрав. Все в нас тепер ось таким чином виглядає. Далі, все це діло потрібно накрити. Робиться просто, ну, є різні способи, там можна з відрами, можна там з бутилками, з пляшками. Я просто буду прикидати землею, тому що в мене немає стільки пляшок, стільки відер, щоб це все на всі, получається, на всі корчики, щоб це все діло організувати. Тож, просто закидаємо землею. Приготували ось земельку і таким чином робимо отакий ось бугорок. Цю бровку також можна прибрати, щоб водичка сходила, не затримувалась ось тут. Робимо таку, щоб все це було і виглядало ось таким чином. Все. Переходимо далі до слідущого. Така ж сама ситуація. Раз. Це вже нам не потрібно. Так само, підійдіть ближче. Так само прибираємо старий пагінець, оцей. Все. І рахуємо. Тут одна є ось біля самого цього.
Ну, подивимося. Її рахувати не будемо. Раз, два, три, чотири. Прибрати зайве ми завжди встигнемо. Все. Це така обрізка називається на зворотній ріст. Тобто можна було вже прикопати повністю оцей пагін, який сформувався в цьому році, і вже на слідуючий рік його використовувати в якості рукава, з якого будуть йти вже інші пагони. Але цього замало, одного рукава замало. Щоб виростити ту кількість рукавів, яка потрібна, ну, в даному випадку я хочу 3 рукави, то ми потрібно зрізати на зворотній зріз, і цілий слідуючий рік ми будемо вирощувати рукави. Да, можливо, втрачаємо трішки часу, але ми зробимо такий кущ, який нам потрібно, і виростимо ту кількість рукавів, яку ми хочемо. Тож зрізаємо на зворотній зріз і на слідуючий рік формуємо певну кількість рукавів, яку ми хочемо. Все, прикидуємо і рухаємося в такому ж плані далі. Ну, а обрізка дорослих кущів, які вже працюють, трішки відрізняється від тієї, що ми тільки що проводили. Тут старі рукави, які відпрацювали, вже ми їх прибираємо, залишаємо ось перші, які відходять. І з них на слідуючий рік будемо формувати рукав. Залишаємо ось цей пагін, який у нас перший, товстий, добре сформований. Все інше прибираємо, яке вже відпрацювало в цьому році. Ось таким чином все це діло забираємо. Все, це нам не потрібно. Ну і, звісно, що потрібно це все позрізати, щоб краще воно відокремилося від шпалери. Не швидко це все, звісно, що тут прикручено ще. Ну що, як то кажуть, поспішиш, людей насмішиш. <laughs> Начав обрізати, щоб це все швидко показати, як воно що до чого. І той пагін, який залишав, <laughs> обрізав. <laughs> Ну, але нічого страшного, вихід є. Ось, підійдіть ближче, подивіться. Значить, залишимо з цієї сторони один і другий. Тобто цей піде в цю сторону, а цей піде в іншу сторону. А ось це все повністю приберемо. Тобто оце все повністю прибираємо. Отак. Все. А залишаємо тепер два пагони. Ось один товстелезний, гарний. Навіть кращий, <laughs> ніж був той. Як то кажуть, що не відбувається, то до найкращого. Ось один і ось інший. Залишаємо. Тут раз, два залишаємо, це прибираємо. Все. Є у нас два пагони, які підуть один на іншу сторону. Цей якраз в цю сторону, бачите, і завернутий, і він піде в іншу сторону. Все. Я думаю, зрозуміло. Тобто все зайве прибирається, щоб я опять уже тут нічого не накоїв. Якщо я ще й цей обріжу, то все зайве прибирається, залишаються тільки ці два пагона, які зрізаються там, де потрібно, на ту довжину шпалери. Потім це все діло разом ложиться на землю, риється траншея, воно в траншею ложиться і заривається. І таким чином воно, виходить, у нас буде всю зиму знаходитися під землею. Все, працюємо далі. Ну, <laughs> інколи таке трапляється. Нічого страшного. Головне, що рішення знайшлося. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. І все буде Україна. До побачення.